Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас посилочка від моториста. А, моторист – це наш підписник, який у нас постійно на стрімах, на ефірах всяких, і, коротше, ви зрозуміли. І що? Прислав він нам посилочку з тачками. А, трошечки я на пошті привідкрив, щоб зрозуміти, що там хоч плюс-мінус лежить. І там лежать тачки. Так от, ну що ж, давайте подивимося, що він нам надіслав. Е, якогось прям неймовірного огляду я не робив, просто глянув е, одним глазом, що там взагалі. Так от, е, давайте почнемо, давайте почнемо з запаку. Так, куди нам коробочку поставити? Ось сюди. Так, а, була у нас така тачка. У нас така тачка продавалася навіть е, на аукціоні. Вот, Glory Chaser. Наче правильно читаю, ладно. <laughs> Прикольна сама по собі тачечка, дуже приємно виглядає. Єдине що, єдине що, дивіться, що у нас тут. А, польська наліпка. Ось така от виглядає, можете глянути собі всяку інформацію, якщо вас цікавить. Так, і перша тачка фантазійка, але вона приємна. Вона, до речі, от скільки я її разів бачив на фотографіях, вона на фотографіях виглядає, ну, плюс-мінус. А от в реальному житті, чесно кажучи, думаю, навіть може розпакувати її, щоб вона ганяла. Приємна, дуже приємна фантазієчка. Ну що ж, давайте наступну. Так, наступна. Наступна це ось така у нас тачка. А, блін, нагадує якийсь патібас, колеса дуже приємного фіолетового кольору а, і рожевого. Якби вдруг кудись на кастом, то взагалі кайф. Але сама по собі тачечка приємна. Це у нас такий, знаєте, от реально щось типу патібаса. А, назва, назва у неї Road Bandit Taxi. Отак от. А, начебто нічого в неї не відкривається, нічого не робиться, але сама по собі, ну, як на мене, досить прикольна. А, салончик тут видно, водійське місце. Коротше, клас. Тачка дійсно прикольна. Я думаю, десь вона, можливо, колись займе своє місце у нас на діорамі. Вот. Або навіть буде їздити, бо вісі у неї нормальні, не криві, вона досить непогано їде. Єдине, що треба її а, трошечки привести до ладу, щоб вона покраще їздила. Ну що ж, окей, давайте, мабуть, отак от буду потроху виставляти тут.
Так, що там наступне витягується? Наступна. Наступна ось ось така фіолетова, приємна, прикольна драгова тачечка. А, так, назва у неї Chevy Nova Gasser. Окей, є таке, різно широкі диски, тут взагалі прям тоненькі колесика, тут широкі. А, колись думав собі її в колекцію, але щось я думав, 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 думав і такий, та ну її. А тут від моториста вона приїхала, і це кайф. Ну прям кайф. Ще й розпакована буде тоді точно вона кудись нам на діорамку. Єдине, що хотілося б, щоб вона пішла на драговий трек, який у мене поки що є в задумі. А, але у неї трошечки, навіть не через те, що вісі там якось не так, а сама по собі тачка не дуже пропрацьована, приємно, так би мовити, і колесо зачіпляє арку. Ну, ви можете бачити. Тобто воно катається, крутиться, але не завжди. У нас є ще одна така тачка, це у нас золотий мустанг, у якого теж дуже схожа проблема. Але, ну, окей, окей. Так, що там наступне? О, наступне це у нас ось такий тягач. А, він у нас... Так, номер вісім, Made in China, High Speed. Окей. Так, ну, зрозуміло, що це не Hot Wheels, але сама оця верхня частина, вона а, залізна. Ну, в цілому, в цілому, знаєте, м- вона якось трохи не в пропорціях, мені здається, але в цілому, ну, якщо дійдуть руки до кастому, то, можливо, можливо, навіть зроблю з неї щось приємненьке, більш адекватне. Але поки що, поки що стане вона от сюди і поки буде тут стояти. Так, наступне. Наступне, о, от таке от чудо. Це у нас допомога, скора допомога, дев'ять один один. А, окей, навіть досить приємні, прикольні такі диски, як для швидкої допомоги. Але єдине, що стан у неї, на превеликий жаль, вбитий. А, дуже шукаю швидку допомогу, прям дійсно таку приємну, класну для відосиків. Але, ну, не впевнений, не впевнений, що ця нам підійде. Навіть якщо її свапнути, е, якось її підвідновити, чесно кажучи, не впевнений. Так, і це у нас, до речі, тачка від Maisto. У нас від Maisto, по-моєму, нічого взагалі немає. Ми не збираємо Maisto, мені Maisto, чесно кажучи, не подобається. Не по деталізації, не по... Коротше, не по чому не подобається. <laughs> Але ми не збираємо Maisto. Але окей, нехай буде. Можливо, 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 щось з нею зробиться.
Так, наступна тачка. Наступна тачка — це у нас Ford Transit Connect. Є у нас така сама, десь лежить, є така сама, але прям в ідеально ідеальнішому стані. І що? Вона навіть, по-моєму, пару разів ганяла на треку. Коротше, вона лежить поки що до найкращих часів, коли у мене буде допрацьований трек. Ой, вибачаюсь. Коли буде допрацьований трек з діорамою, тоді вже будемо щось такого плану, якісь, можливо, коротенькі скетчі, відосики робити з транзитами, з вантаж, вантажівками і так далі. Але поки що, поки що не маю поняття, але в цілому добре, що є ще одна. Окей. Так, добре. Наступна тачка. Так, наступна. О, це непогано дістав. Так, це у нас, це у нас, це у нас дві тисячі п'ятнадцятого Ford Mustang джі ті uh, Convertible ді ті ві вісімдесят один. Важкувато читати на такому сірому фоні. Так, це у нас Hot Wheels. Приємненький, синенький, джі ті-шка. А, ну, сказати, що прям якась неймовірна тачка, не можу сказати. Ну, саме от е, в тому вигляді, в якому її зробив Hot Wheels. От, але сама по собі тачка дуже крута, ну, в реальному житті. У нас, до речі, до речі, якщо я не помиляюсь, є або зараз. О! <laughs> Так, у нас дубль зробився. Так, це ось наша тачка, яка ганяє по треку, а ось це тачка, яку подарував нам а, моторист. Ну що ж, окей, окей, подивимося, подивимося, вони цілком абсолютно однакові. Да, абсолютно однакові. Ну, нічого, нічого. Дублі це теж не зовсім то й погано. Я б сказав, навіть іноді добре. Так, наступна, наступна. Так, о! <laughs> А, так, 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 так. Ну, це, до речі, на Volkswagen нагадує. Знаєте, старенький такий Фольц. Ой, забув зовсім, як він називається. Можливо, написано. Ні, не написано. Від Maisto, до речі, теж тачка. Made in China. Непогано, непогано виглядає. Навіть в цілому, в цілому під масштаб плюс-мінус підходить. Плюс-мінус підходить. Ну, я думаю, що ось ця тачечка у нас на діорамі точно займе своє місце, це прям сто відсотків. І, до речі, досить патріотично виглядає. Приємненько, приємненько. Так, о, щось у нас там тачка сама по собі поїхала. Так.
Що там наступне? О, це я нарив. <laughs> Там, до речі, немало тачок. Дякую, мотористе, дуже приємно. Е, так, це коляска. Ось така з величезним диском. До речі, прикольненько. Е, кудись, кудись я хотів свапнути. А, на Сільвію я хотів свапнути ось такі великі колеса, але щось там пішло не так. Ладно. Окей, ну що ж. Так, коляску я не <laughs> знаю, що з нею робити, але мене забавляє, що вона чорно-рожева, чи то чорно-біло-рожева така, знаєте, емо-стиль. <laughs> А, так, ну, фіг його зна, що з нею робити, якщо чесно, але сама по собі штука досить прикольна. Е, ми її прям зовсім ніколи не хотіли, от прям, знаєте, щоб так купити собі прям. А от як подарунок, кайф, зайшло. Дякую величезне, дякую величезне. Прикольно, прикольно. Знаєте, такий, е, її можна подарувати і як жарт, а можна і подарувати всерйозку. <laughs> Так, що це у нас наступне? Е, так, це Hot Wheels має бути. Ні, це не Hot Wheels, це не Hot Wheels, це підробка. Але у Hot Wheels є така штука, важкувато її назвати машиною, але <laughs> є така штука в оригінальному Hot Wheels. Прикол, що стоїть, як солдат. Чи ні? Мабуть, ні. Але схоже трошечки на ноги. Ну що, не знаю, не знаю навіть, от що з нею робити? Мені, чесно кажучи, чесно кажучи, дуже до вподоби диски. У Hot Wheels є такі самі диски в оригіналі. Приємні, прикольні, вони досить-досить непогано виглядають на джі ді ем-них тачках, якщо їх підфарбувати. А так, до речі, двигун тут. Ну, коротше, якщо навіть що, то можна буде кудись на кастом забрати. Окей, окей, давайте наступне. Так, що це у нас? Так. Дивнувато виглядає. А, це Маїсто. Так. Розевуд. Можете поправити мене, як воно читається, але окей. Ну, Маїсто є Маїсто. Я, чесно кажучи, не знаю. От е, Маїсто, окрім якихось діарам е, з, не знаю, там, поламаними машинками чи ще щось такого плану, чесно, я не знаю. Ну, мені, я ж, от прям в будь-якому випадку приємно, що подарунок є, але Маїсто взагалі не переварюю. В них ні якості, ні деталізації нормальної, вони нормально не ганяють по трекам. Тобто, окей, навіть якби вони були отакі, які є, але ганяли би по треку добре, Фіг з ним. Окей, можна було б щось і придумати. Знаєте, вони такі досить, а, досить мультяшно виглядають. Ну, от багато з цієї, так, грубо кажучи, серії. Вони виглядають досить мультяшно, і можна було би з ними теж якісь, е, якісь відосики робити такі мультяшні. Але що в моїх реаліях, ну, чесно кажучи, не знаю. Не знаю. А ще тільки, тільки зрозумів, що це вже третя жовта тачка. Оце прикол. Так, що там наступ... О, ще одна жовта тачка. <laughs> Так, оце дійсно прикольна річ. Це дійсно прикольна річ. Така, знаєте, от хто грає там в настільні ігри і так далі, ви просто приходите і такий, я зі своїм кубиком, такий, з машинкою. А, так от, в чому прикол? Ось така тачечка, виглядає вона забавно, забавно, але найголовніше, позаду є ось таке колесо. Тут, бачите, є три, чотири, п'ять, шість, один, два, три і так далі. Заново точніше. Так, це, грубо кажучи, як гральні кості. Тобто можна отак от. Оп, і у нас тут випало два. Бачите, через таке віконце один, два, три, чотири і так далі. А, прикольна штучечка, прикольна штучечка. Єдине, що жовта. <laughs> А, зроблена вона, до речі, під таксішечку. Прикольно, прикольно. Я колись думав її придбати. Е, навіть було ще два реколора точно можливість взяти. Ой. Але щось, коротше, вирішили, що та потім, та потім, та потім. І ось потім до нас нарешті дійшло <laughs> у вигляді подарунка. Дякую, дякую. Оце реально прикольна фантазієчка. І, до речі, можна сюди... О, її можна взагалі сюди помістити. Кайф. <laughs> Так, наступне, що там ще? О, хорош. Слухайте, ну це прям, прям, да. От, от прям клас, мені подобається. Чорний матовий, е, такий вже трошечки заюзаний. М-м, хто це у нас? тридцять другого Ford. Окей. Блін, прикольно виглядає. Його чисто от одразу на свап і буде класна тачка. Прикольно, прикольно. Це прям подобається. І двигун гарно виглядає. І в цілому сама тачка приємненька. Прикольно, прикольно. Якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, у нас, можливо, є така сама жовта а, в деколях Moonrace.
Чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, але щось мені здається, що у нас така є. І, по-моєму, від Matchbox. По-моєму, від Matchbox. Але чорна, ну, слухайте, прям її можна взагалі, знаєте, під Redlux робити. Така і ржава, дирява якась така. Блін, прикольно, прикольно. Хто її тут вже? Колеса. На розвальчик треба сходити. <laughs> Ладно. Але сама тачка, сама тачка дійсно приємна. Приємна і мене вразила. Так, окей, окей. Так, що там ще в коробочці є? О, о, знайшов щось. Так, а, це у нас Ford Torino. Ford Torino. Досить забавно він виглядає. Трошечки такий битий, сколотий. От, явно брав, брав участь не в одних перегонах. Бо бачите, прям такі дійсно сколи. Десь він лупився. Окей, окей. А, тут можна підфарбувати взагалі ці зябра. Слухайте, ну, виглядає чисто от по-американськи. От дійсно по-американськи. Єдине, що не зовсім впевнений на рахунок цього кольору. Хоча в реальному житті, не через камеру, якщо дивитися, він трошечки більш такий апельсиновий, а на камеру він трошечки більш гірчичний. Ну, плюс-мінус, у кого як екран передає. Але в цілому, в цілому непогана тачка. Непогана тачка. Те, що в неї трошечки там проблемки, по-моєму, з вісями. Але в цілому, в цілому приємненько. Я думаю, ми кудись знайдемо, куди його застосувати. <laughs> Так, і що там? Є ще щось? О, так, остання, остання, зараз, ой, зараз, секундочку. Остання, о, остання це у нас фантазійка на великих колесах. Блін, прикольно, прикольно. Ось такі великі колеса, мені подобаються хромовані спиці, великі, вони дійсно великі. Ох, який приємний ефект. <laughs> Кайф. Коротше, і менші передні. Слухайте, ну це сто відсотків, сто відсотків колеса просто мають іти на якийсь кастом. Я рідко кастомлю тачки на резині. Наприклад, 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 ось є у мене така Ferrari. Да? Вона теж мала бути на різних дисках, тобто заднє більше, переднє трошечки менше, мільче. <laughs> А, але, але не було у мене нормальної резини, і я поставив так. Коротше, не ставлю, не ставлю на гуму, бо по треку потім тачки не будуть їздити. В поворотах їм потім важкувато. Ну, коротше, є свої нюанси, так би мовити. А ось пластик, він потім може і їздити далі.
на треку і виглядає в цілому нормально, і не буде вибиватися з основної маси тачок. Так, ну що ж, Феррарка еф чотириста тридцять Spider є така. А, так, ну що ж, давайте перейдемо до тачки. Сама тачка фантазійна, забавно виглядає, щось у неї таке враження, наче рухається, не рухається, не розумію. Не зовсім зрозуміло, що за тачка, знімається тут щось чи не знімається. О! От, о, дивіться, який прикол. Такого я, чесно кажучи, не бачив ще. Ага. Оце веселуха. Так, ну якщо крутяться колеса, то нічого, там ніякого кардану немає. Але в цілому прикольно, прикольненько. Так, назва у неї Парадокс. Да, згоден. <laughs> Точно, що парадокс. Так, ну, на рахунок самої тачки. От е, не впевнений, що я кудись застосую цю тачку, а от колеса з неї, колеса з неї сто відсотків мають піти, піти кудись на кастом. Мені чомусь е, приколює брати якісь, а, якісь такі, знаєте, плюс-мінус звичайні тачки і свапати туди ось такі величезні просто колеса. Не знаю, от, наприклад, навіть сюди величезне колесо і наперед теж побільше. Ну, ви зрозуміли. Коротше, ладно, ладно, окей. Ну що ж, е- моторист, дякую величезне. Дякую величезне. Тут, до речі, е- трошечки залишилося з цього. Е- ця коробочка була у нас на сюрприз-бокс, і ми ось такою штучкою ще наповнення робимо в сюрприз-боксики. От. <laughs> Він нам просто відправив так само. <laughs> Дякую. Це приємно, це прикольно. До нас періодично повертаються наші коробочки. От. А, о, і забули, звісно, про запак. Ну що ж, ось такі тачки, ось такі тачки прислав нам моторист. Дякую величезне. А, хтось з них більш прикольний, хтось з них менш прикольний, хтось е, взагалі не знає, що з ними робити, але придумаємо, окей. А дещо прям навіть, я думаю, ось раз. Ну, оця точно має піти на трек. А от єдине, що а у неї теж, до речі, трошечки ржаві вісі. Ну, ладно, подивимося, можливо, щось зможемо з нею зробити. У нас, до речі, були ще такі самі, в лоті попалися, дві, по-моєму, штуки були, і вони теж е, пішли на аукціон. Окей, окей, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку щось будемо думати, діорама теж е, розвивається, діорама потрошечку робиться, хто не бачив, Хто не бачив, тут з цієї сторони я ще зробив паркінг двоповерховий. Вот, е, і буде, буде ще, але трошечки пізніше. Тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, як вам в цілому такий подаруночок, е, і, можливо, у вас якісь тачки є. Все, дякую, моторист, дякую величезно за подарунок. Е, пішов думати, що з ними робити. Все, пока-пока-пока.